Від сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, стартував традиційний європейський франкфуртський книжковий ярмарок. Подія залучає фахівців із понад ста країн, сотні тисяч відвідувачів та десятки тисяч журналістів і блогерів. Щороку він відбувається у жовтні, з середи по неділю включно, у Німеччині, у місті Франкфурт-на-Майні. Український інститут книги та Інститут Гете в Україні представили національний стенд. Цього року учасниками від України є сорок три видавці та десять письменників. Детальніше про представлення України на найважливішому книжковому ярмарку світу поговоримо із начальницею відділу зв'язків з громадськістю Українського інституту книги Зоєю Шевчук і координаторкою проєкту, представницею Гете інституту Марією Шубчик. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Україна не вперше представлена на франкфуртському книжковому ярмарку. Пані Зоє, цього року це змога продемонструвати книгосферу чи все ж спосіб ведення інформаційної боротьби в світі?
Це в будь-якому разі дуже важлива подія для України, тому що минулого року і позаминулого року Україна не могла брати участь у Франкфуртському книжковому ярмарку зі стендом через пандемію, як і багато інших країн. Водночас ми мали можливість взяти участь онлайн, так само, як і інші учасники. Тож те, що цього року Україна змогла бути присутня зі стендом, це надзвичайно важливо для України, і це стало можливо завдяки підтримці Гете-інституту в Україні, а також Міністерству закордонних справ Німеччини, які підтримали цей проект.
А от, пані Марія, хто розробляв концептуальне бачення того, як буде представлена Україна на цьогорічному ярмарку?
Тут я можу сказати, що це, звісно, результат роботи партнерської, це результат роботи. Ми мали інтелектуальне коло експертів, з якими ми обговорювали меседжі, які ми хочемо е, говорити і про які ми хочемо говорити тут. Бо ви маєте розуміти, що, звісно, це не просто ярмарок, це величезна платформа для, е, для обміну думок, да? Бо це найбільший ярмарок взагалі в Європі книжковий. Тут збираються всі представники книжкової сфери, медійної сфери. З одного боку, медійна сфера, вона була досить солідарна з Україною. Книжкова сфера, ми теж побачили неабиякий, неабияку підтримку і також з боку наших колег Франкфуртської книжкової ярмарки. Але ми розуміємо, що це дуже важлива нагода зараз сказати та нагадати всім нашим партнерам, взагалі широкому колу читачів, а це кажемо, тобто широкому колу взагалі людей, що війна не закінчилась. І в цьому році в нас, якщо ви подивитесь програму, у нас насправді дуже мало книжкових презентацій, ми залишили їх видавцям, німецьким видавцям. В цьому році ми говоримо дуже багато про актуальну ситуацію. Ми нагадуємо, війна, війна триває, це не тільки війна проти України, це війна проти Європи. Будь ласка, дослуховуйтесь до нас, чуйте наші голоси. Ну і тому, власне, вся програма побудована на цьому.
Загалом, якщо говорити про наповнення, пані Зоя, стенди будуть наповнені саме українськими книгами, українською і англійською, наскільки я розумію. Яким чином відбувався ось цей відбір видавництв і самих книг, які будуть представляти Україну?
На стенді представлені книжки з сорока трьох видавництв, здебільшого українською мовою, оскільки видавцям надзвичайно важливо знайти партнерів серед іноземних видавців, які би могли купити права на переклад і видання українських книжок, українських авторів за кордоном, за межами України. Відповідно, переважна більшість книжок представлених на стенді українською мовою.
Якщо, може, якщо ви не проти, я теж трошки додам. Мені здається, що це взагалі, по моїм спостереженням, безпрецедентна кількість видавців, які до цього взагалі була брала участь у Франкфурті. І ми бачимо, що в книжковій сфері є запит на, ну, як ми кажемо, нормальність. Ми розуміємо, що в наших умовах вже нормальність, вона не є такою нормальністю, яку ми не повернемо, повернемося до нашого нормального життя, але ми маємо починати будувати, ми маємо, маємо починати, починати будувати життя в тих умовах, які є, і ми бачимо, що видавці хочуть зараз кооперувати, і так само видавці хочуть, не дивлячись на те, що в них була дуже важка дорога, щоб сюди доїхати. Люди їхали, наші партнери їхали тридцять годин, сорок годин. Вони зробили це, і вони активно комунікують, вони розповідають про ситуацію і нагадують, будь ласка, пам'ятайте, у нас війна.
Більше того, я би теж хотіла додати, більшість, до більшості з видавців протягом сьогоднішнього дня, дня відкриття нашого колективного стенду, підходять місцеві журналісти, також журналісти взагалі, які акредитовані на Франкфуртському книжковому ярмарку, і безпосередньо у наших видавців питають про те, які у них умови праці, як їм вдається здійснювати зараз видавничу діяльність в Україні, які книжки їм вдалося видати вже після двадцять четвертого лютого, яким чином це вони змогли зробити, попри те, що дуже багато зруйновано саме виробничих потужностей в Україні, які допомагали видавцям видавати книжки.
Взагалі, наскільки відомо, із анонсів, український стенд – це не просто набір поличок, а ще й дизай-, дизайнерська концепція. Хто розробляв цей дизайн, цю концепцію і яка головна ідея, яку Україна за допомогою цього доносить світові?
В основі, в основі нинішньої концепції графіка і зруйнована в Маріуполі мозаїка Алли Горської, відомої української художниці-монументалістки. Ми, графічна дизайнерка Альона Соломадіна розробляла концепцію на основі втраченої мозаїки «Дерево життя», яка зруйнована в Маріуполі в цьому році після двадцять четвертого лютого. Водночас вона досить творчо допрацювала саму ідею мозаїки і, відповідно, концепція стенду базується саме на, на, ці, на цьому візуальному рішенні. Архітектурним рішенням займалася Олександр Манукян. І розміщення об'єктів, і взагалі всі пропозиції по роботі стенду – це його студія.
Український стенд дає змогу проводити дискусії і панелі на важливі для України теми. Як ви зазначили, що це, зокрема, так, теми війни. Пані Марія, цього року наскрізна тема війни, але в яких аспектах, про що саме конкретно в розрізі війни будете говорити?
Ми маємо дуже важливих гостей. Ми маємо, по-перше, авторів, буде Станіслав Асєєв, на стенді буде Юрій Андрухович, буде Андрій Курков, будуть нові імена для німецького ринку, Гася Шиян, Таня П'янкова. Але ми, звісно, маємо гостей, наприклад, ми маємо Юлію Паєвську Тайру, ми маємо Мстислава Чернова, ми маємо Олександру Матвійчук, чия організація зараз отримала Нобелівську премію за мир. Ми маємо наших колег з мистецького арсеналу, ми маємо ілюстраторів з клубу «Пікторікс». Ми маємо дуже багато різних представників, і ми хочемо показати, що культура, вона завжди на часі, і це теж наш спосіб боротися. Ми бачимо, що є запит, ми хочемо на ньому реагувати. У нас дуже багато тем, про які ми хочемо говорити. Ми, звісно, говоримо про теми, як ми будемо документувати злочини військові проти України. Ми, звісно, говоримо про втрачену культурну спадщину, ми говоримо про бібліотеки. Знову ж таки, ми говоримо про солідарність серед видавничої спільноти. Ми хочемо закликати, знову ж таки, нас чути. Але в нас є дуже-дуже багато тем, дуже багато аспектів, про які ми маємо говорити, тому ми майже повністю в програмі відмовилися від книжкових презентацій і залишили наш майданчик для дискусій, для розмов. О, да, ну, зараз наразі є, це, це є для нас найактуальніше.
Зокрема, якщо говорити про дискусійні панелі, так, то українці, вони залучатимуться виключно онлайн, чи є певна група, там, українська делегація, яка сформована, яка приїхала для участі офлайн?
Гості приїхали, це знову ж таки приїхали як видавці, так приїхали і наші гості. Всі мають важку, тяжку дорогу, але всі вмотивовані, а знову ж таки говорити над цим, на цьому майданчику. Тому гості будуть їхати більшою частиною з України. Тобто у нас майже немає онлайн-включень, зокрема, ну, є буквально виключення, які ми не змогли, да, які, які неможливі офлайн. Всі інші гості їдуть офлайн. Я ще хотіла сказати, що це, по-перше, українська програма, вона в цьому році досить широка. Як не говорять наші колеги з Франкфуртського книжкового ярмарку, Україна офіційно не є країною гостем, але є країною гостем, гостем, гостею їх серця. Тобто програма відбувається не тільки зараз на нашому стенді. У нас є в суботу великий український день на величезній сцені, де буде також багато спікерів, і також по різних майданчиках українські голоси будуть звучати.
До України цього року реально прикута особлива увага, і на форумі, зокрема, представники інших країн-партнерів, вони залучаються так до української програми. А хто основні партнери, які допомагають реалізувати цей проєкт, і, можливо, є якісь вже партнерські домовленості з іншими стендами, стендами інших країн?
Давайте я тоді да, да, я, я відповім на це питання. Ну, дивіться, ми бачимо зараз неабиякий інтерес взагалі до стенду, до програми. Ми бачимо, відкриття було дуже, дуже, ну, було дуже багато людей. І ми бачимо, що постійно всі наші партнери зараз знаходяться в перемовинах, постійних перемовинах. Дуже багато журналістів, приходять представники стендів. Звісно, наші партнери з Грузії, ми вже бачимо, вони першим чином підійшли до нас і сказали, що ми підтримуємо, ми з вами. Ми бачимо по стендах інших країн українські прапори, символіку, плакати на підтримку України. Ми бачимо, що навіть тими невеликими а, сигналами нам сигналізують про те, що зараз європейські країни вони з нами. Ми побачимо, я думаю, що зараз такий перший день, що трошки зарано а, оцінювати результати нашої присутності. Тут, можливо, нам потрібна розмова ще після нашої присутності, але вже на етапі у цьому першому ми бачимо, що є підтримка, і підходять представники стендів, беруть у нас стрічечки. Ну, зрозуміло, що ми теж маємо певні символи українські. Люди ходять по ярмарку з символами українськими, зі стрічечками, з прапорами. Тобто ми бачимо, підтримка зараз є, але який буде результат, ми зможемо вже оцінити після закінчення ярмарку.
Як...
Я б також хотіла додати, якщо
Так, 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 прошу.
Я б хотіла також додати, що особлива підтримка від Франкфуртського книжкового ярмарку української, українській делегації і в цілому українським видавцям полягає в тому, що у нас є можливість розмістити на офіційному сайті Франкфуртського книжкового ярмарку великий каталог українських видань, рекомендованих до перекладу на іноземні мови. Цей каталог містить до п'ятисот найменувань українських книжок. Зараз він в процесі завершення заповнення. От, відповідно, на цьому майданчику, основному у світі, можна сказати, усі іноземні видавці можуть подивитися короткі, коротку інформацію про ці видання і обрати собі щось для перекладу.
А ось така можливість, вона є ексклюзивною для України чи і для певних ще партнерів?
Ну, сам каталог, звичайно, доступний всім країнам-учасникам цього ярмарку. Особливість участі України в тому, що нам безкоштовно надана ця можливість як підтримка України в такі складні часи. І це триватиме протягом року. До наступного жовтня українські видавці будуть представлені на сайті Франкфуртського книжкового ярмарку.
Якщо ми говоримо про...
Мені здається, що це працює, бо я вже чула, приходили видавці і питали, яких авторів вони хотіли познайомитися.
Так, так.
Я думаю, що це дійсно потужний поштовх для цього.
Якщо ми говоримо про українське питання, яке звучатиме на книжковому ярмарку, так, ще важливий аспект – це основна головна сцена. Українська, український стенд, він має теж свою сцену, де будуть відбуватися процеси, чи якось українська ця тема буде імплементована в головну сцену? Як буде це відбуватися?
На стенді є, у нас є невелика сцена, де ми постійно, у нас фактично програма нон-стоп. Якщо подивитись, ми зранку до вечора говоримо, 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 і ми маємо використати цю можливість зараз максимально. Тобто ми маємо, ми не маємо навіть перерви майже. Але, як я вже говорила, що ми використовуємо декілька сцен, і ми також отримали в цьому році ексклюзивну можливість презентувати та говорити на політичні, соціополітичні теми на великих майданчиках Франкфурту, що це дійсно є теж великим-великим виключенням. Тобто в суботу є майже весь день в франкфуртському павільйоні зайнятий програмою навколо України, збираються інтелектуали, збираються німецькі, українські, міжнародні інтелектуали, які будуть говорити теж поспіль, майже весь день поспіль на, про війну, про злочини, про історію і так далі.
Аби нагадувати яскравіше і ще більше європейцям, представникам усього світу, що війна в Україні посеред Європи триває, вам наснаги у цій справі. Дякую за розмову. Спілкувалися із представниці... з представницями оргкомітету українського стенду на Франкфуртському ярмарку.